Мамо, тобі ж не можна, мила, у тебе хворе серце, тобі потрібна сила. Я тут, я недалеко від тебе, я захищаю. Лягай, рідненька, спати, твій сон оберігаю. Матусю, як я скучив, як я хочу обійняти, так сильно тебе люблю, хотів тобі сказати. Я знаю, що спитаєш, тому кажу відразу, так добре тут годують, що я не схуд ні разу. Я дуже помужнішав, ще більше з кожним боєм, а хлопці вже сміються, дівчата будуть юрбою. Та мені все й не, не треба. Я хочу ту єдину, яку буду любити і візьму за дружину. І будуть в тебе внуки, все так, як ти хотіла, все буде, як ти хочеш, все буде Україна. Ну все, мам, треба бігти. Давай там ти тримайся, я буду все робити, частіше посміхайся руками, що тремтіли. Вона ловила сльози, чекала свого сина, не слухавши прогнози. Бо серденько материнське то кришталева чаша, це все, що найдорожче, мама, опора наша. І всім синам країни важливе є завдання. Вертайтеся живими, завмерлими в чекання. Нехай усі молитви до вас дійдуть скоріше, і Бог оберігає життя, бо це найцінніше. Ой, чого калино віти похилила, чи багато квіту, чи важка роса? Ой, чого так рано мати посивіла, а була ж у неї золота коса. Ой, чого ж так рано мама посивіла, а була ж у неї золота коса. Мами небесоня Мамині тривоги простелила доля у незнану даль, за ворота вийде, стане край дороги, в коси заплітає сивини печаль. За ворота вийде, стане край дороги, коси заплітає сивини печаль. Стеляться тумани горами долами, стеляться тумани на глибокі сни. Гей, дорога дальня, повертай до мами, буде в її косах менше сивини. Ой, чого калина віти похилила, чи багато квіту, чи важка роса? Ой, чого так рано мама посивіла, а була ж у неї золота коса. Ой, чого ж так рано мама посивіла, а була ж у неї золота коса.